Як купити індекс S&P 500 або як купити індекс S&P 500, якщо ви в Європі? Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Для початку, що таке індекс S&P 500? S&P 500 – фондовий індекс, у кошик якого включено 500 акціонерних компаній США, що мають найбільшу капіталізацію. Список належить компанії Standard Poor's, від цього і S&P, і нею ж складається. Вперше був розрахований 4 березня 1957 року. Якщо ви хочете заінвестувати в індекс S&P 500, то вам вистачить написати у свого брокера тікер VOO, як можете бачити на своєму екрані, або, наприклад, як бачите тут VOO, або ще може бути два варіанти SPY, ось такий, або IVV. І зараз логічне питання, яка ж різниця, в чому різниця між цими трьома, і чи це все одне й те саме? По суті, це все одне й те саме. Всі ці три тікера відносяться до S&P 500. Якщо ми можемо тут подивитися, то бачимо графіки приблизно одні такі самі. Ось на VOO, на SPY і на IVV. Різниця в тому рік заснування. Тут ми бачимо, що воно почалось від 2010-го, тут взагалі від 1993-го, IVV у нас почалось від 2000 року. Якщо трішки детальніше, то, наприклад, в порівнянні SPY і VOO, то ми можемо бачити, яка різниця. SPY – це пасивний фонд від State Street, який відстежує прибутковість S&P 500 індекс. Фонд було запущено 22 січня 1993 року. А VOO – це пасивний фонд від Vanguard, який відстежує прибутковість S&P 500 індекс. Фонд було запущено 7 вересня 2010 року. Тобто бачите, що тут у 2010 року, тут у 93-му, і цей був від Vanguard, а цей був від State Street. І так само IVV або IVV – це пасивний фонд від iShares, який відстежує прибутковість S&P 500 індекс. Фонд був запущений 15 травня 2000 року. Тобто суть та сама, тільки то від Vanguard, то від iShares, а то від State Street. Так само можна порівняти виплату дивідендів і бачимо, що тут IVV і VOO приблизно на одному і то самому рівні вони йдуть. Тут трошки більше, тут потім трішки менше і так далі. Якщо порівняти так само цей SPY і VOO, то бачимо ту саму картину. Десь тут більше, десь тут менше, в середньому плюс-мінус одинаково. Отже, щоб купити індекс S&P 500, заходимо до свого брокера. До речі, я інвестую через двох брокерів: Trading 212, який ви можете бачити зараз, і Interactive Brokers. І, до речі, якщо ви ще не зареєстровані у жодного брокера, а хотіли б почати свій інвестиційний шлях, то можете зареєструватися по посиланню під цим відео до Interactive Brokers і отримати бонус у вигляді 1% до депозиту на протязі одного року. Отже, зайшовши до брокера, в табличці пошук ми вписуємо наш тікер VOO, і тут його нема.
І непонятно. Думаємо, окей, щось не працює, мабуть, не то. Пишемо другий тікер SPY, і тут теж нема цього SPY прям, а є якийсь SPY 5, SPY V і так далі. Щось не підходить. Пробуємо наступний третій IVV. І тут так само його немає. В чому проблема? Бо якщо подивитися, наприклад, через Google написати, то бачимо Vanguard 500, індекс Fund ETF VOO. Так само індекс S&P 500 SPY, і так само бачимо iShares Core S&P 500 IVV. Щось не працює. І вся справа в тому, що я знаходжусь на території Європи, і всі люди, хто знаходиться на території Європи і зареєстровані з території Європи, не можуть купувати індекс S&P 500. Для цього потрібні додаткові папери і деякі додаткові дії. І для того, щоб не робити танці з бубнами і не висилати ніякі папери, десь там їх збирати, придумали просто аналоги для Європи. Тобто, щоб купити індекс S&P 500 з території Європи, вам потрібно написати один із чотирьох тікерів, ну їх взагалі може бути більше, але самі основні. Перший це VUSD, другий VUSA, третій VUAG і четвертий VUAA. Якщо порівняти графік VUSD і наш VOO, то бачимо, що вони в принципі одинакові. VUSD, VOO, VUSA теж приблизно. VUAG і VAA трішки відрізняються, і я зараз поясню чому. В цьому всьому є декілька відрізнень, будемо так говорити. Наприклад, VUSD, бачимо, його можна купити за долари, а VUSA GBR за євро. Що перший, що другий, бачите, від 2012 року почав існувати, і другий так само. Але ви можете сказати: ей, подивися, тут графіки відрізняються, в чому проблема? Диви, тут ось якось так іде, схоже, але зовсім не так. От тут похоже повністю на S&P 500, так як, наприклад, VOO. Ось. А VUSA і VUSD відрізняються. Пояснюю, чому і в чому різниця, тому що тут написано від курса долара. От в цьому VUSD написано від курса долара, бо ви інвестуєте в доларах. А тут ви інвестуєте в євро. S&P 500 відноситься до долара, і тому він тут от показує повністю, як був S&P 500 самий реальний від VOO. А тут оцей тікер VUSA, він в євро, і тут показані коливання від євро. Якщо ви заб'єте собі, подивитесь в Google, то бачите, що спочатку євро завжди був дорожчий за долар, потім він там порівнявся і став одинаково коштувати, і за цього ось тут така різниця. Тому що тут ви інвестуєте в євро, а там в доларах, а відноситься все все одно до долара. Я ще сказав ще про два, це VUAG і VUAA. В чому різниця? Так само ми бачимо, що тут, що тут. Тут ось в євро VUAG, а VUAA в доларах. Але добре, яка ж тоді різниця? Бо і тут VUSD, і VUSA так само є одне в євро, друге в доларах. Різниця в тому, що То було від 2012 року, ось тут ми бачимо, це від 2012 року почало існувати. Це існує від 2019-го. Vuaa від 2019 і VUAG від так само 2019 року. І ще одна різниця, якщо ви помітили, то тут написано ACC, тут так само написано ACC, а тут ось написано DIS. І тут написано DIS. Що означають суфікси ACC і DIST у назві ETF? Суфікси ACC і DIST після назви ETF є скороченням слів накопичувальний і розповсюджуючий. Це вказує на два різні способи управління дивідендами, які він генерує. Тобто ACC – це accumulating, а DIST – це distributing. Тобто оці два, які новіші, які від 2019-го, у них приставка є суфікс ACC, і вони акумулюють ваші дивіденди і реінвестують самі в себе. Тобто ви купили і ви дивіденди не отримуєте, податки з них не платите, і вони самі там додаються до ваших, так сказати, ETF-ів, і вони ті ETF самі по собі збільшуються ще. Там, де приставка DIS, то там вам виплачують дивіденди окремими грошима, ну тобто звичайними нормальними грошима, і ви отримуєте ці гроші і можете їх інвестувати, реінвестувати або виводити собі куди хочете. Хочете виводити на карточку, хочете реінвестуєте прямо в цей ETF, хочете інвестуєте в інші якісь окремі акції. Знову ж таки, тут можна почитати порівняння. Vuaa – це пасивний фонд від Vanguard Group Ireland Limited, який відстежує прибутковість S&P 500 індекс. Фонд був запущений 14 травня 2019 року. А VUSA – це пасивний фонд від Vanguard, який відстежує прибутковість Russell 1000 TR USD. Фонд був запущений 22 травня 2012 року. Прогорнувши нижче, ми бачимо, що у них в принципі такий самий іде ріст і падіння, їхня діаграма. Але от яка різниця, про те, що я говорив, що Vuaa, от вони не виплачують дивіденди, а самі в себе там реінвестують. А VUSA виплачують вам дивіденди, і ви можете з ними робити, що хочете. Хочете самі розпоряджатись, але не забувайте, так само маєте платити щороку податки з отриманих дивідендів. Отже, в цьому розібралися, і давайте тепер спробуємо купити акції, купити ETF на S&P 500. Заходимо до свого брокера і вписуємо, наприклад, VUSA. І бачимо, що нам тут виходять Vanguard S&P 500 dist. І бачимо, що нам випало два, і в принципі вони одинакові, що той, що той VUSA, і той VUSA, ще є третій VUSA. В чому різниця? Всі вони якби одинакові. Єдина різниця, що ми бачимо, що це лондонська біржа, це амстердамська, так сказати, біржа, і так далі. І тут ви будете інвестувати в фунтах стерлінгах, тут ви будете інвестувати в євро. Якщо ми тут впишемо тепер VUSD, то бачимо, так само все майже то саме. О, так само DIST, тільки тут уже ціна в доларах. І лондонська біржа, і ви будете інвестувати в доларах. Тобто купуєте собі в доларах, натискаєте на неї. О, і у нас є кнопочка "Купити", ми її можемо купити. Так само, вписавши VUAG, ми так само бачимо, що тут лондонська біржа, але в фунтах стерлінгах ви будете купувати. Або вписавши VUAA, бачимо знову таки два штуки, і тут уже ACC написано, акумулятивний. Це той, який новий, і він вам не буде виплачувати дивіденди, а буде сам їх акумулювати і реінвестувати сам в себе. І тут так само два різних, ви бачите, один ось в доларах, другий в євро. Тобто на різних біржах будуть купуватися. Різниці немає. Якщо ви, наприклад, інвестуєте з Німеччини, у вас рахунок в німецьких там марках, ну, точніше в євро, то вам простіше, мабуть, купити в євро і заінвестувати в євро, і вам воно переконвертується. Якщо, наприклад, ви інвестуєте в доларах або, як я, в злотих, то мені простіше було б інвестувати в таке, того що я з злотого куплю зразу долари і куплю за долари. А якщо тут, то виходить, я за злоті куплю євро, а воно буде потім ще відштовхуватись від курсу долара. Ну і тому вийде така мішанка, що я буду три рази собі робити, так сказати, переконвертацію і буду залежати від двох валют, навіть від трьох: від злотого, від євро і від долара. Надіюсь, в мене вийшло максимально роз'яснити вам, як купити індекс S&P 500. Напишіть, будь ласка, в коментарях, в які індекси інвестуєте ви, в які ETF інвестуєте ви або в які акції. Буде цікаво почитати. Підписуйтесь на канал, ставте пальці догори, втискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.